Ранок 4 січня для представників міської адміністрації Горішніх Плавнів, першого заступника міського голови Олександра Чуприни і заступниці міського голови Надії Угнічевої розпочався з приємної місії – привітання молодої матусі Діани Мартиненко із народженням первістка Святослава, який став першим немовлям 2024 року в Горішньоплавнівській громаді.
Поздравляємо вас з поповненням. Бажаємо здоров'я вам, дитинці, щоб все у вас було гарно, щоб всі ваші мрії збувалися. І побільше дітей.
І чекаємо вас тут з другою, третьою дитинкою. І з радістю будемо вам вітати.
Дякую.
Хай росте хлопчик здоровим і щасливим вам на радість.
Квіти символічних блакитно-білих відтінків стали подарунком породіллі від міського голови Дмитра Бикова. До букету ще й подарунки, які, безперечно, стануть у нагоді новоспеченій матусі та її синочку. Олександр Чуприна і Надія Угнічева зробили спільне з немовлям Святославом та його мамою фото. Затим знімальна група телеканалу ГОК отримала можливість поспілкуватися із Діаною, яка розповіла про перші щасливі години материнства та поділилася спогадами про те, як перебігала вагітність та про дитинку якої статі мріяла разом із чоловіком.
Це ваша перша дитина.
Так, перша.
З чоловіком мріяли про...
Хлопчика.
І чекали, і всі УЗД говорили про те, що
Ні, два УЗІ була дівчинка, а получився у нас хлопчик.
третє показало, що буде хлопчик, да?
Да.
А коли УЗД показувало, що буде дівчинка, ви вірили чи все ж таки сподівалися?
Ні, не вірила. Я знала, що в мене буде хлопчик.
Те, що синочок Святослав стане першою дитиною поточного року Горішньоплавнівської громади, жінка навіть не сподівалася.
Новий рік не дуже хотілося. Хотілося раніше, звичайно, щоб зустріти Новий рік уже втрьох вдома. А сталося, що аж після Нового року.
Перша дитина 2024 року народилася з вагою 3 кілограми 490 грамів і зростом 52 сантиметри. Ця знаменна подія сталася 3 січня. Пологи були партнерськими. Майбутній татусь, який є військовослужбовцем, приїхав у відпустку, щоб назавжди закарбувати в пам'яті момент народження свого первістка і підтримати дружину під час пологів. Діана наголосила, допомога коханого була доречною.
Це було найцінніше, що могло бути. Масажував і тримав за руку, коли я народжувала. Це було неймовірно.
До речі, ім'я Святослав для свого синочка татусь Максим і мати Діана обрали за кілька місяців до його народження. Хлопчик, як дві краплі води, схожий на татка. Проте не лише це є спільним для маленького і дорослого чоловіків родини Мартиненків. І син, і тато народилися у рік дракона, тож поточний рік для обох є знаковим. Радіють народженню Святослава не лише молоді батьки, а й старше покоління родини. Адже цей малюк...
Перший внук.
Перший внук?
Тобто ви зробили своїх батьків дідусями і бабусями, да?
Так, зраділи дуже всі. І прабабусі, і прадідусь. Всі були на сьомому небі від щастя.
Діана Мартиненко подякувала медперсоналу пологового відділення міської лікарні за професіоналізм. Проте, змучена учорашніми подіями породілля, як зізналася вона сама, найближчі 5 років другу дитину не планує. Щодо народжуваності 2023 року, то упродовж минулого року в Горішньоплавнівській громаді народилося 222 дитини, 101 дівчинка і 121 хлопчик. Були народжені дві двійні. Останньою дитиною року, що минув, стала дівчинка, яка з'явилася на світ 30 грудня. Її вага при народженні становила 3 кілограми 60 грамів, зріст 50 сантиметрів.